У іграх я ненавиджу завдання, які потрібно проходити по стелсу, а особливо коли з них складається вся гра. Саме тому я вирішив знищити себе зсередини, пройшовши дві частини гри Styx, і заодно перевірити, чи вдалося розробникам цих ігор зробити стелс веселим. Що ж, понеслась.
The Atrium of Akenash.
Можна так ще? Чому я прийшов у це місце? Усе заради цього дерева. Точніше, заради його серця. Джерела нескінченної сили. Прийшов час розпочати першу фазу мого плану, який розпочинається прямо зараз. Хто ти такий? Говори. Моє ім'я Styx. Тебе сюди прислали ельфи? Чому ти тут? Я прийшов сюди заради серця дерева. Я так і знав, ці дегенерати хочуть забрати собі весь ембер. Ви що, зовсім контужені? Це дерево ельфів, а значить, і його плоди належать їм. Усе, я задовбався це дерьмо озвучувати. Давайте перейдемо до геймплею. Моя ціль — дістатися до серця дерева. Але спершу мені потрібно знайти свій кинжал, бо без нього я не зможу вбивати. О, я знайшов свій кинжал. Все, готуйтесь всі здохнути. Я не можу цього чувака вбити в прыжку, мені треба спригнути вниз на коврик, щоб він мене не почув. Оп. Отак, так. <laughs> Я, я взяв якесь зілля і випив його. Все?
Yes.
Я можу створити клона. У мене тепер є магічні здібності. Він може проходити крізь всякі дирки. А ну я хочу заграти когось. A monster. Все? Ти вбив мого клона, а я вб'ю тебе. Вибачте. Опа, парирування, давай. Здохни. Давайте всі на мене загряться, я всіх парирувати буду. На нахер. Як ви можете бачити, я вже здався в цьому стелсі, тому що стелс — це не таке вже й цікаве заняття. Щоб вбити противника, пригнувши на нього зверху, потрібно вивчити скіл. Щоб зробити банальну річ, потрібно вивчити скіл. Оп. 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 Та пішов в сраку той стелс, кому він нахер всрався. Ой, йо-моє, що де, де? Ой, ай, ай, та не вбивай мене, йопта! У мене ще з'явився клинок, який я можу кидати. Це такий, йо-моє, там хтось помер. О, о, це був я. А я можу забрати цей? Не можу, він одноразовий. Ну, в принципі, окей, це було би безкінечне вбивство за допомогою клинка. Оба, я пішов інвіз, мене не видно. Удачі вам в пошуках мене, ідіоти. <laughs> Oh, shit, я всіх загрив. Це стелс, я чесно кажу. А ну, вбивство за цього, за кута. <laughs> Йо-моє, аж там ще ще хтось вбив. Ой, як так, йо-моє. О! А ну йди до мене. Ой, йо-моє, то там хтось зараз. О, ай, ай. Блін, вони добавили місію, в якій не можна, щоб мене засікли. Е, гра дерьмо. Чел, ти можеш звиснути над прірвою, тримаючись за балкон? Please, можеш? О, може, але, але не дуже хоче, я так бачу. Ану. Ну давай, ти ж схопись. О боже, кончене. Ого, це що таке? Новий противник? Ану, ці павуки вб'ють тих чуваків, цікаво. Ні, вони за них, серйозно?
Просто всі загрились. Йопересете, чи їх так дохера. Саме головне, чому вони не вбивають цих охоронців, я не розумію. Це кончено виглядає. Якби можна було так натравити цих жуків на охоронців, це було б геніально. Але ні, охоронці підкупили жуків. Оце дядько, його взагалі можливо вбити? Я не можу його вбити по стелсу. Це неможливо. Він мене просто прибив до землі, аж закриполючився. Я знайшов якийсь коридор з пастки, та? Ану? Да, це коридор з пастки. Наступна це ось ця. Тут просто показує, що це треба сюди стати. Дальше сюди. Ну, типу, <laughs> суть локацій одинакова. Це пройти біля десятка тисяч ботів. Чи це цікаво?
Michael, are you stupid?
No.
Чи ця гра погана?
No, I'm not stupid.
Розробники цієї гри придумали стелс-гру про стелс. Прикиньте, це вони кончені. Тут навіть немає сенсу в цьому клоні. Єдине, для чого він потрібен, це просто зайти от сюди, в цю дирку, нажати на важіль, двері відкриються. Що мішало просто поставити один важіль, який відкриє двері мені. Не розумію, нахер мені нажимати лишні кнопки. Я надіюсь, цей в'язень того вартий. Щоби п'ять годин я бродив по цій тупій в'язниці. Ракаш! От оце от мій друг, та? Тоже гоблін. Якщо коротко, то це також Styx, але оригінал, а я його копія. Це якраз той самий Styx, якого схопили на початку гри. Він маніпулював мною, ліз мені в голову, і я виконував його план. Визволив його. І зараз він мене обдурив, залишив у в'язниці помирати, а сам пішов за серцем дерева. І тепер моє завдання полягає у тому, щоб вбити його. От оці тролі, такі самі, як і жуки, можуть зловити лише мене. Якщо біля клітки проходить охоронець, похер. Нарешті я покинув цю локацію. Але, на жаль, це вже шоста така сама локація з в'язницею. І я зараз просто проходжу одні й ті самі локації, тільки вже в зворотньому порядку. Вау. <laughs> Вау! Боже, нарешті катсцена, годину по тому. І це все, це мені єдине, що покажуть, та? Вони зустрілись погляд поглядом. І що? Ну все, все, дякую за катсцену. Далі йде знову година геймплею. Це саме круте завдання, яке можна було тільки придумати у стелс-грі. Слідкувати за ботом. Тепер у мене нове завдання – захищати бота. Це круто. Куди крутіше, ніж слідкувати за ботом. Ого, якісь нові створіння. Душа голови скелета. От оці от літаючі душі скелетів, вони також працюють на оцих охоронців. Цікаво, скільки вони заробляють. Повертаємось до сюжету. Я зустрів ось цього ельфа. Він сказав, що може зробити мене цілим, тобто відв'язати від Styx, щоб я більше не чув його тупих голосів у своїй голові. Але в обмін на це він хоче, щоб я допоміг йому врятувати його друзів-ельфів. Ну, звичайно, звичайно, в загальному ця гра окей. Я просто реагую на неї по-іншому, тому що я ненавиджу стелс. Ой, мене просто вивертає зсередини, тіпає, крутить, моє тіло хоче померти, але, ну, нормально. Так, акуратненько, отако наверх. Тут троль внизу, але нічого страшного, я маю зачепитись за оці Ця гра з кожною хвилиною стає все кращою. Я звільнив ельфів, які допоможуть нам перемогти Styx. От лайно, мене зрадили, напевне, та? Як неочікувано, блін. Закрийте двері. Нехай дурачок посидить в клітці. This is bullshit. Наостанок той ельф сказав мені, що мені потрібно переродитись і вбити Styx. Я заліз в кокон. Я перероджуюсь. Ось і все. Тепер я сам по собі. Ну, типу, я не клон. Всі люди помирають. Ельфи просто їх з одного удару вбивають. Але я все рівно проходжу ті самі локації. Правда, тут вже не люди, а ельфи. Ця гра настільки кончена, що мені навіть ось цю пастку приходиться проходити ще раз. Я прийшов до серця дерева, а там Styx колупається в ньому. Паскуда підкрадається до мене. What? Я тепер тебе більше не відчуваю. Тому що я переродився, you fucking piece of shit. Моє життя тільки почалось. Що буде, якщо я знищу твоє сердечко? Ну, не твоє сердечко, а це ж ти пробуєш звільнити. Якщо ти його зітреш, то ти, ти ж теж цей породився з емберу цього. Ти втратиш всю свою пам'ять. Що ж, попробуй мене перемогти, давай. Один на один. Ну, як один на один. Я зараз повикликаю клонів. Це битва стелсу, вони мене не бачать. Оп, стелс. Всіх трьох по стелсу пройшов. Він ще одну штуку знищив. Помри вже нарешті. На тобі ще десять тисяч тих самих клонів. Удачі. Ті самі три чела, тільки вони тепер невидимі. Ова. Ова. Пхе. Думаєш, якщо я тебе не бачу, я лох? Easy peasy. Але він звільнив серце. О ні, що це таке? Душі! Кончені ельфи. То то, напевно, якийсь захист. Хоба. Я кинув кинжал. І серце падає в бездну. Але я його зловлю зараз, та? Опа! Спіймав. Для чого Styx серце? Він хоче використати його, щоб перетворитись у того, ким він був раніше. А раніше він був тролем. І будучи тим тролем, він доторкнувся до емберу, тобто плодів чи то крові цього магічного дерева. А мені подобається бути тим, ким я є. Я майже заполучив серце. Що ти накоїв, дурню? Оце Ракшас падає. Ракшас вирішив е, втопитися в цій, в лаві. Ну чи тому ембері. Руки повилазили. Там купа повилазило гоблінів. Вони почали народжуватись. Це тепер клони Ракшаса, та? І всі вони напали на Styx. Я не був таким, як вони. Моє серце було пустим. Я пам'ятав лише одне – своє ім'я. Styx. А таких Styxів, правда, я не знав, що стільки так багато є. Але от я єдиний справжній, тому що я зараз це говорю. Коротше, я тепер їхній лідер. Але є одна проблема. Хер знає, що тепер далі робити, йопересете. Ось і все, це кінець гри. В принципі, сюжет непоганий. В плані геймплею це стандартний такий класичний стелс. Нічого більшого. Чи це було весело? Звичайно, що ні, йопта, це було супер нудно. Друга частина. Styx Shards of Darkness. Понеслась. А що так багато тих гвардійців? Бо їм платять гроші. Що?
А, а може підемо в гвардійці тоді? На, зараз посу. А, не получилось поссати. Та підніми тривогу там. Йо, тривога, пацани, там гоблін. Нехай професіонали зроблять свою роботу. А, там пастка. На куски нас роз'їло, чуєш? Йо-моє, я хліба не доїв, таракан іде звідси. Ах, мразь вкрала. Я знаю, що у це важко повірити, але геймплей поки не змінився. Було б дивно, якби він помінявся. Тепер, щоб переключатися між предметами, потрібно зажати кружечок мишки. Йо, пересота, як це кончено. Тепер, щоб похилитись, треба зажати кружечок мишки і нажати кнопку один. Коли у попередній частині я нажимав просто на кнопку один. Якщо коротко, навики безкорисні, і мені ця гра подобається менше, ніж перша частина. Styx зараз розказує про якусь зелену чуму. Скоріш за все, гобліни почали захоплювати цей світ. І зараз люди ведуть проти них боротьбу. Ого. Якась дівка. Воїн.
Carnage Squad.
Карнич. Команда Карнич. Вони вбивають гоблінів. Вони хоч і полюють за гоблінами, але їхній командир запропонував мені працювати на неї. Треба щось красти, а вона мені буде давати взамін ембер. Я так розумію, це як мана і одночасно наркотик у цьому світі. Але мана лише для гоблінів. Якраз за допомогою цієї фігні я можу створювати клонів. Самий безкорисний навик в ігрі. Більшість із цього арсеналу, який мені дає гра, я не використовую. Мені тупо похер. Я просто отако валюю пацанів, о, і помираю. Мені тільки що сказав оцей гоблін, щоб я скрутив складність. Може, тобі краще скрутити шию? Подивіться в бочку, пацани. Да, всі сюди, йомоє. Всі один квадратний міліметр. Давайте, десять людей. Нещасний бот, можеш піти звідси. Чи ти втикаєш, дебільне? Нарешті, блін. Цей тупий маршрут, придуманий ідіотами нахер. Мені платять гроші за те, щоб я ходив отут. О, я стану втикати буду в стіну. Мені платять дві гривні за годину. На нахер. За дві гривні здох. Мене замітили просто, мені потрібно чекати приблизно хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вони мене загубили, і тоді я зможу піти далі. Оце геймплей такий. Е, давай подивимось прямо. А чекай, що немає іншого шляху, щоб той гоблін пішов? Ні, то тільки через ці двері. А, то давай вийдемо звідси, та. Все, зараз, <laughs> зараз він вийде, і ми розвернемося різко і підемо на нього, це угар буде. А, ніби нікого немає, йома. То я не дозволю йому вийти з цієї штуки. То-то-то-то, ти там стій, стій. Ну, коротше, здохне нахер. Я задовбався. Йома, що там таке було? Друже, де ти? Ай! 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 Я! Це було сорок хвилин мого життя. Я більше геймплею показувати не буду. Дивимось на сюжет. Я підкрадаюсь потиху. Мене замітили. Чел ухилився, читер. Ельф. Ого. Класний удар. Опа. Дякую, що виконав мене. Ого. Оце він крутий.
Це не херач. Я знайду тебе, і я змушу тебе засосати собі. Долбайоб ти тупий. Ого, оце акула йде. Це лідер цього культу змії. Вони якийсь ритуал тут роблять. Вроді геніально. Вбити одне одного заради королеви. Ого, трюк. Ай. Ого. Домінація. Вони реально вбили одне одного? Ні, один лох промазав. Вона що, гіпнотизує їх чи що? Вона так дивиться. Такий, типа, вбий себе. Він такий, ну добре, та, я вбиваю. І він пролив свою кров вниз. І цю кров поглинає якесь створіння. Вони двоє померли в будь-якому випадку. Чи є у цьому сенс? М- немає. What the hell is this piece of shit? Це ця штука, яку кормили, та, зверху вниз кров'ю. На цей раз не люди підкупили ось оцих от створінь, а ельфи. Тепер вони працюють на ельфів. Цікаво, скільки їм платять. Тут є ще один такий цікавий прикол. Це те, що от оці от оси також працюють на ельфів. Цікаво, скільки вони заробляють. Опа. Невже щось цікаве зараз буде? Boss fight. Тут якийсь кристал, який живить його, скоріш за все, можна мені не харкати в лице, нічого не видно. Ламаю. Бам, зламав. Мінус один. Забираю кварц, прям з неї вириваю. Больно, больно, та? Мене зараз шукають всі ельфи галактики. І мені от оця от дівчина допоможе втекти. Яким чином мені потрібно залізти в оці клітки? Це самий тупий план, який тільки можна було уявити. Коротше, щоб втекти з міста, тобі треба в клітку попасти. Ах, як я обожнюю цей геймплей. What the? Пацани, йоу, не підкажете, кого мені треба вбити? А до цього, та? Може підійти ближче, чувак, не можу дістати. Що це ми бачимо? Якесь кам'яне, велике. Голем. Це голем. Опа, баліста, вистріл. І що? Нічого. На тобі ще один вистріл. З балісти. А чо так тихо? Голосніше? От лайно, корабель мій тікає. Epic, epic. Боже. Дуже шкода, що він тільки в катсцені, цей epic. Уф, boy, boy. Куди він пригнув? В бездну? Нормально. Добре, що мені не дали по стелсу проходити цей екшен. Дуже дякую. Тарган. Він його зжав. What's up, bitch? Помри нахер. І це все? І це кінець? Окей, це був такий крутий кінець. Що ж, ця гра повне дерьмо. Залишилось дати відповідь на останнє запитання. Чи веселий стелс в іграх? Ні.